Мурахи – одні з найбільш вражаючих створінь на планеті. Вони живуть усюди, крім Антарктиди. У цьому відео зібрані найбільш дивовижні факти про мурах, які вразять вас своєю складністю, організацією та неймовірними адаптаціями. Мурахи – це справжні суперорганізми. Колонія мурах поводиться як єдиний живий організм. Кожна мураха виконує свою роль. Тут є робітники, солдати, королева та няньки. Всі дії узгоджуються хімічними сигналами, феромонами, що утворює щось на кшталт колективного мозку. Їхній нюх у сотні разів точніший за людський. Мурахи мають антени, які можуть розрізняти тисячі різних феромонів. Це дозволяє їм миттєво розпізнавати ворогів, знаходити їжу чи подавати сигнали тривоги. Їхні хімічні повідомлення мають складнішу структуру, ніж наші СМС. Вогняні мурахи можуть утворювати живі плоти. Коли колонії вогняних мурах затоплює вода, вони не тонуть. Вони зчіплюються одна з одною і створюють плаваючі острови, які можуть триматись на воді кілька днів. Це чудовий приклад колективної виживальної стратегії. У мурах є рабовласницькі колонії. Деякі види мурах, як от поліергус, нападають на колонії інших мурах і викрадають їхні личинки. Коли ті виростають, вони виконують роботу в колонії, вважаючи, що це їхній рідний дім. Це справжня біологічна маніпуляція на рівні генів і феромонів. Листорізальні мурахи з Південної Америки займаються справжнім фермерством. Вони вирощують гриби на пережованому листі. Саме листя вони не їдять, а споживають лише гриб, що на ньому виростає. Це унікальна форма сільського господарства, яку ці комахи практикують вже мільйони років. У мурах бувають війни колоній. Вони можуть вести повномасштабні війни одні з одними, з битвами, стратегіями і навіть полоненими. Під час війни деяких видів кількість загиблих може сягати тисяч. Це одна з небагатьох комах, у яких спостерігається організоване насильство на такому рівні. У королеви може бути мільйон дітей. Королева мурах – справжня машина з виробництва потомства. У деяких видів вона відкладає до 80 тисяч яєць на добу і живе понад 20 років. Уявіть собі матір, яка народила мільйон нащадків. Мурахи мають кладовища. Деякі види створюють спеціальні місця для мертвих особин. Робітники виносять тіло загиблої мурахи подалі від гнізда, для того, щоб запобігти поширенню хвороб. Це ознака соціальної поведінки, яка виходить за межі інстинктів виживання.
Мурахи можуть жити у складних багатоповерхових гніздах. Деякі підземні колонії досягають глибини 8 метрів і містять тисячі камер. У 2004 році в Бразилії вчені вилили бетон у гніздо мурах і відкрили ціле підземне місто з дорогами, вентиляцією і відокремленими зонами. Мурахи мають солдат з величезними щелепами. У деяких видів є касти солдатів з гігантськими щелепами, які служать не лише для захисту, а й для виконання технічних завдань. Серед мурах є види самогубці, вид Кампонотус сондерсі здатен буквально вибухати, коли відчуває загрозу. Його тіло заповнене отруйною рідиною, яка розприскується в момент знищення, вбиваючи нападників. Це приклад альтруїзму у природі. Мурахи здатні знаходити найкоротший шлях. Коли мураха знаходить їжу, вона залишає феромонну доріжку назад до гнізда. Інші мурахи підсилюють найкоротші шляхи, створюючи ідеальну транспортну мережу. Це навіть стало основою алгоритмів у комп'ютерних науках. У мурах може бути кілька королев. У деяких колоніях є не одна, а кілька королев, які спільно відкладають яйця. Така структура дозволяє колонії рости швидше та ефективніше розмножуватись. У таких випадках кілька королев можуть мирно співіснувати протягом багатьох років. Мурахи – справжні важкоатлети, деякі види можуть переносити вантажі в 20, а іноді й в 50 разів важчі за власну вагу. Це еквівалентно тому, якби людина підняла невеликий автомобіль. Унікальна структура м'язів і хітинового екзоскелета дає їм цю надпотужність. Вони вже живуть мільйони років. Перші мурахи з'явились понад 100 мільйонів років тому, ще за часів динозаврів. Їхня адаптивність і складна соціальна структура дозволила їм пережити гігантське вимирання. Вони є справжніми ветеранами еволюції. У мурах бувають пастухи попелиць. Вони захищають попелиць від хижаків і переносять їх на нові рослини. Натомість попелиці виділяють солодкий сік – медв'яну росу, якою мурахи харчуються. Це яскравий приклад симбіозу між комахами. Існують навіть медові мурахи. Деякі види зберігають їжу у живих резервуарах, у мурахах. Їх живіт розтягується і наповнюється медом або нектаром. Інші члени колонії можуть з них пити у разі голоду. Це натуральні живі банки. Мурахи можуть втрачати і набувати нові ролі. Коли колонія втрачає певну касту, наприклад, солдат, деякі робітники можуть змінити поведінку і стати солдатами. Їхня роль не закріплена назавжди. Це надзвичайна гнучкість соціального устрою.
Також вони спілкуються звуками. Деякі види мурах мають спеціальні органи для створення звуків – стридуляції. Їх використовують для тривоги або для спілкування в темряві. Це ще один із способів комунікації, окрім феромонів. Також вони можуть створювати живі мости. Мурахи з'єднуються між собою, утворюючи тимчасові мости через перешкоди. Після того, коли всі пройдуть, міст розбирається. Це справжнє живе проектування. Мурахи здатні вивчати нові маршрути. Дослідження показали, що деякі види цих комах можуть запам'ятовувати маршрут навіть без феромонної доріжки. Вони орієнтуються за ландшафтом і візуальними орієнтирами, а це є ознакою високого рівня просторової пам'яті. Також у них є пожежники. У деяких колоніях є мурахи, які відповідають за евакуацію личинок при підвищенні температури. Вони переносять яйця та молодь у безпечні частини гнізда. Це інстинктивна, але дуже ефективна поведінка. Деякі мурахи живуть на деревах. Наприклад, арбореаленс будують гнізда виключно в кронах дерев. Вони можуть стрибати з гілки на гілку і навіть контролювати своє падіння в повітрі. Їхній спосіб життя нагадує повітряну акробатику. Мурахи-жуки можуть обдурювати інші види. Вони маскуються під інших мурах за допомогою хімічних сигналів. Вони живуть у колоніях і крадуть їжу, або ж паразитують. Це приклад хімічного мімікрування. Є мурахи, які спеціалізуються на полюванні на термітів. Деякі види, зокрема дорілс, мають організовані рейди проти них. Вони проникають у термітники і знищують їх. Це високоефективні хижаки серед комах. Мурахи мають ієрархію обслуговування королеви. Є спеціальні няньки, охоронці та навіть мурахи, які прибирають за королевою. Також у мурах є розвідники. Перед нападом або переселенням частина колонії відправляє розвідку. Вони оцінюють ризики, доступність ресурсів і доповідають феромонами. Це нагадує військову розвідку. Також у цих комах розвивається культура. У листорізних мурах помічено цікаве явище. Молоді мурахи навчаються в старших, як краще обробляти та розміщувати шматочки листя для вирощування грибів. Це не просто інстинктивна дія, а приклад передачі досвіду між поколіннями. Така поведінка схожа на найпростішу форму культури, коли знання передаються не лише через гени, а й через навчання. Мурахи можуть лікувати одна одну. Учені виявили, що мурахи можуть лікувати рани своїх товаришів, очищаючи їх від інфекції. Це підвищує виживання поранених. Така поведінка є великою рідкістю у комах.
У мурах є види, які будують живі пастки. Мурахи виду аломерус використовують волоски рослин, щоб побудувати пастку, а потім чекають на здобич. Коли комаха потрапляє у пастку, вони хапають її колективно. Це справжнє колективне полювання. Мурахи – це маленькі, але надзвичайно розумні створіння. Вони навчилися виживати, працювати разом, будувати цивілізації і навіть змінювати екосистему. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться з друзями. Попереду ще багато цікавих історій зі світу природи.